Порівнюємо чіпси із мікроволновки і з духовки. Коротше, я трошки розмазня, і я прозівала, і вони в мене погоріли. Ну, добрі. Горілі добрі. Уголька не треба приймати. Коротше, були б нормальні. І ось із мікроволновки. Мінус мікроволновки — це те, що дуже багато туди не влізе. Дуже трохи тільки оце і все. А це вони швидше готовляться. Ну, не п'ять минут, навіть довше. Десь, може, минут сім, може, до десяти. А мінус духовки, поки вона довго розігрівалася. Коротше, ну вони там довго пеклися. Ну, в духовку більше влаза. Коротше, а так, в принципі, мені спочатку не понравилися із мікроволновки. А це зараз їм дуже смачні. Проти оцих. Коротше, смачно і там, і там. Готовте.